Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Пропоную сьогодні послухати віршики про обереги нашого дому. Ви ж пам'ятаєте, що таке обереги? Це наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювались у побутових речах, їх шанували, про них складали вірші, пісні, легенди, вишитий рушник, сорочка, писанка, лялька-мотанка. Важко уявити без них нашу Україну. Тож слухайте уважно. Перший віршик «В мами є великий горщик». В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Ось такий гарний віршик. Наступний віршик про котика і вишиванку. Слухайте уважно. У нашого коточка вишивана сорочка. Із ремінчиком штанці. Вуса й носик молодці. Віршики «Є у мами горщик» і «У нашого коточка» написав Федір Петров. А наступний віршик про рушник. В народі казали: дім без рушників, як родина без дітей. Цей віршик називається «Наша хата» і написала його Наталя Поклад. Вся у білих рушниках. Наша хата ніби птах. Мчить вона через віки. Диво крила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю. Ось такі гарні віршики. Пам'ятайте, малята, і бережіть обереги свого дому. До нових зустрічей!